Вітаю вас на моєму каналі. Я зараз знаходжуся у Північній Македонії, місто Скоп'є. У попередньому відео знайомила вас зі столицею Північної Македонії.
Скоп'є – місто плагіат. Саме так я дуже голосно назвала своє попереднє відео, і мені здається, що справді мала рацію. Цікаве знайомство з цим дивним містом у попередньому відео.
А сьогодні ми продовжимо пізнавати це місто разом. Хочу відвідати старовинний ринок, а також фортецю. Знов починаю це відео саме з місця, що знаходиться біля мого дому. Проживаю я у районі Водно і не перестаю захоплюватися усім тим, що тут бачу. Насамперед це панорама. Водно знаходиться біля гори, з одного боку гора, а з іншого боку панорама на місто. Також це дуже зелена зона, приватний сектор. Мені тут дуже подобається. Це не схоже, як на мене, ні на що, що я бачила раніше. І на Туреччину не схоже, і на Хорватію не схоже. Саме цей райончик, він мені повністю асоціюється з Македонією і дуже подобається. Прямую в центр, беру вас з собою. О, хтось викинув сумочку. <laughs> Ну, взагалі, це такий район, де розташовані різні консульства. Він вважається більш-менш таким престижним, тут багато камер, тут безпечно знаходитися. Біля мене посольство Італії, а зараз я буду йти до посольства Туреччини. Отож, тут нормально. Сьогодні у Скоп'є 30 вересня 2022 року 27 градусів тепла. Я все ж таки одягла джинсову курточку, але я думаю, що зовсім тепло буде. Тож, погода класна для прогулянок. Ось я вже майже і в центрі. Знову бачу ці червоні автобуси, яких тут реально безліч. Тут міське життя вирує, продаж речей, люди з роботи на роботу. Ось таке жваве місто вдень. Парк оцей називається «Жена Борець». Зараз я вам покажу, щось покажу там. Так, але спочатку перейду дорогу.
Саме сюди я зараз прямую, і вказівник підказує мені дорогу, дякую. Але проходячи повз цей парк, хочу вам його показати. Я вже його бачила. Тут теж концентрація різних пам'ятників, різних часів. Ось партія комуністів щось там приймає і ухвалює. Ось жена борець, вона ось там на горі з крилами. А це, певно, її чоловік і коні. Тут компанія теж весела зібралася. І саме в цьому парку, в парку Жена Борець, саме тут розташований монумент, бюст Тарасові Шевченку. Мені думається, що у Скоп'є налагоджено власне виробництво пам'ятників саме тут, у місті. Їх просто штампують <laughs> у величезній кількості, тому що це просто неймовірно. Така концентрація людей, коней і жінок-борців. На вулиці тут смажать каштанчики та кукурудзу. Це така улюблена місцева вулична їжа. Позаду мене мужчинчик активно продає, до речі, не туристам, а саме місцевим, каштани смажені.
Проходячи мостом, натрапила на корабель великий, не задіяний у міському житті, вже розбитий, побитий. Біля нього стоїть такий самий і працює як готель, ресторан. Ніч там коштує близько $100. Ось такі контрасти. Один працює, інший вже побили і безхозний стоїть. Це міст Свободи, він також ошатно прикрашений, тут і горгулі, і сюжети з македонського життя, але подобається мені. А це недобудована з 2015 року будівля Центрального банку Македонії. Як і багато будівель, вона ось в такому стані знаходиться.
Петр Чаулєв, ще один вершник на коні на моєму шляху. Далі бачу фортецю Скопську. І прямо, як показує мені Google, має бути старий ринок. Зараз піду його шукати. А, окрім червоних автобусів двоповерхових, тут є, до речі, отакі звичайні, але їх менше. Позаду мене цигані на коні. Це нормально для Скоп'я.
Щось там відбувається. А, молитва. Блін. Тут також є мечеті у місті, і деякі люди виконують молитву. Так. Там зараз чоловіки просто на вулиці стоять, я не знаю, чи можна їх знімати. Ну, вон, трошки покажу вам, вон так стоять і все. Центр міста, наче й туристи є, але життя дуже таке своєрідне, досить місцеве тут відбувається. Такі вулички я зараз буду шукати. Старий ринок. Ще не була в цьому районі, це для мене тут вперше. Наче домолилися, чи що, чи ще стоять. Ай. Стамбул мене наздогнав навіть тут.
Я шукала старий ринок і не помітила, як потрапила на нього. Уся ця територія, вона і називається старим ринком. Тут концентрується велика кількість туристів, місцевих, а також різних меншин. Тут люди різних національностей, різних релігійних поглядів. У цьому районі є мечеть, що скликає на намаз. І перебуваючи тут, я згадала своє життя у Стамбулі. Дуже схоже. У Стамбулі вулички трохи вужчі, а так дуже схожа картина. Тут можна скуштувати страви турецької кухні, кокореч продається, турецькі кав'ярні з запашною кавою, багато сувенірних крамниць, пивних пабів, а також так званих антикваріатних магазинів, де продаються товари з радянською символікою. Мені таке не смакує, але загалом райончик дуже колоритний, відрізняється від того, що я вже тут бачила в місті. Тут можна придбати екскурсійні тури по місту Скоп'є, і тут є багато автентичних магазинчиків невеличких, які тримають місцеві. Я випадково натрапила на ювелірну крамницю.
Македонский руки, да знаешь.
Can you tell me about this jewelry?
Yeah, this is a traditional, on this butterfly is symbol Macedonian.
Yep. Oh, I like butterflies.
The working is handmade, filigrane.
Uh-huh.
This is typical symbol the Macedonia.
And what about price?
Filigrane. For this with the discount price coming here.
Yes.
Maybe discount price, but it's season finished, it's discount price. 2,500 dinar.
Ага, I understand, yeah.
The butterfly, this is silver 925.
Угу. Цікаво.
Friend. Yes, but for my brother's friend. The ambassador here. My brother make four generation, but it's not expensive here looking.
Do you have the, we were told about the pearls made from fish shell.
Yes, yes.
Do you have?
But I have no this I have.
Just to show us?
А потім прийшла група туристів, ну і <laughs> мужчина переключився на них, бо я тільки дивлюся зараз. Ось так виглядає магазин. Зроблю рекламку, як і обіцяла, бо дозволив поснімати гарний албанський мужчина. Він сказав, що він з Албанії. І гуляю далі. Взагалі, Скоп'є відкривається для мене все з нових і нових сторін. Щось я тут не очікувала. О, ще срібло, знову метелики. Щось я навіть не очікувала, що тут так може бути, бо за цей час ще сюди не приходила. Тут цікаво, листівки продаються. Життя вирує, м'ясо пахне, тут такі різні заклади є, де можна пообідати, пахне смачно. Всі такі досить доброзичливі, знають англійську краще, ніж я, <laughs> тому тут більш-менш комфортно перебувати. Навіть я зараз гуляю наодинці, відчуваю себе нормально. О, сукні бісером вишиті. Ну, тут таке, тут багато китайських товарів, як ми з вами розуміємо, так? Так і, мабуть, що місцеве, можливо, теж щось є. За ту брошку срібну продавець назвав ціну 2500 динар. Ручна робота. Ну, це ціна, мені здається, як для туриста. Так. Перевела у гривні 1500 гривень. Ну, можливо, більш-менш нормальна ціна, не знаю. Але, якщо чесно, ну, просто не на мій смак. Я таку купляти не хочу. Але цікаво, що розповідають. Якийсь македонський рубін у них тут є. Бачите? Але тут так багато меншин у цьому районі концентрується, як я побачила. Мечеть і багато людей турецької національності, чи що? Ось якийсь австрійський заклад. Така збірна солянка. Але цікаво, ще тут погуляю.
І ось я вийшла з цього місця, з району старого ринку, і опинилася під стінами фортеці. Тут все так компактно і так близько. Зараз буду дивитися, як туди підійматися.
Інтуїтивно надибала шлях сама, бо, бачачи фортецю, я не мала навігації, як саме потрапити до головного входу. Тут нема вказівників. Прийшов, побачив, переміг. Бачиш фортецю, сам на неї лізь. Мабуть, що так. Трохи була здивована цим, але продовжувала шукати шлях до входу в фортецю. Побачила, що тут хаотично паркуються машини, і зрозуміла, що вхід десь неподалік.
Нічого не зрозуміло, не знаю, як туди потрапити. Тут щось стоять машини, там щось проходу як нема, чи що. Трохи так для туристів не з першого погляду зрозуміло. Відверто кажучи, достатньо брудно саме тут, та й взагалі в місті. Я крокую за хлопцем, який наче знає, як потрапити саме у фортецю. Щодо фортеці, то це теж нова будова. Тут начебто були її залишки колись, але від тих залишків нічого старого не залишилось. Дивіться, що я бачу. Хочеш, я покажу тобі найкрасивіше, що я за сьогодні зняв. Привіт. Скопський кіт. Кс-кс. Ось така панорама відкривається. Ну що, не даремно я лізла сюди, чом би ні. Зараз ще підемо до фортеці туди. Ух, який звірюга. Ну що, прийшла роздивлятися саме фортецю. Ще найкрасивіше, що я за сьогодні зніму для вас. Ай, боїться, чорний. Гарний. Котики – це окрема любов. У мене, до речі, є з собою котячий корм.
Ну що, фортеця. Паркан є, прапор є, якась скляна халабуда є, ліхтарі є. Але такої туристичної саме інфраструктури тут нема. Якщо ви пам'ятаєте, у Хорватії, в Рієці показувала вам Терсат фортецю, там ресторан у фортеці був. Також у Любляні така сама тема була. А тут ви можете прийти, подивитися на розвалини <laughs> і піти. Але й ті розвалини, ну як, це новобудова. Тобто це нова будівля. Панорама гарна. Людей нема. Сьогодні п'ятниця.
Під час землетрусу 1963 року залишки фортеці дуже постраждали. Сила цього землетрусу за шкалою Ріхтера досягала майже 7 балів. Дуже постраждали будівлі з цегли, і весь центр Скоп'є був зруйнований, Національний банк, який досі не побудували знов, і так далі. Тому фортецю було вирішено повністю перебудувати. Так і з'явилася ця нова фортеця, яка нічого спільного зі старою будівлею не має. Були суперечки щодо будівництва, тут хотіли збудувати церкву, проте не дійшли згоди.
Ось тут таки щось нове будували, але так арматура і залишилася, і недобудова. Хоча, здавалося, ви ж бачите, що це фортеця. Що це? Ну, тут навіть на горі, на території фортеці, повторюється ситуація, як і у центрі Скоп'є, і взагалі в Скоп'є. Тут картина не дотримується архітектурна. Тут навіть на території фортеці теж якісь є пам'ятники, які не зовсім влучно вписані в сюжет. А загалом територія виглядає досить занедбано. Проте панорама гарна, гори гарні, обожнюю. Людей мало, природа тиша. Мечеть видно, дівчата вон фотографуються.
Своєрідна туристична інфраструктура у Північній Македонії. Але маємо, що маємо.
Якщо збираєтеся сюди йти у спекотний літній або осінній день, то обов'язково візьміть з собою заздалегідь водичку, тому що, як бачите, тут на території нічого нема. Ось пам'ятник, про який я розповідала, до чого він тут. А біля входу, вхід безкоштовний, мужчина на столику продає водичку з рук, але це все з послуг, що ви можете тут отримати. Вийшла я з території фортеці, знов вирішила завітати на старий ринок, прогулялася там, вийшла з іншого боку і побачила, що тут є не старий ринок, а вже такий нормальний, звичайний міський ринок. Такий собі мікс Троєщини та ринку Юність, кияни мене зрозуміють. І я прийшла сюди у п'ятницю, так думаю, що ринок працює майже кожного дня, не так, як у Європі, там лише один раз на тиждень.
Отже, вийшла зі старого ринку і потрапила в царство різних товарів. Тут велика площа, криті павільйони різної китайської і не тільки китайської промисловості. Потрапила також у павільйон критий, де продається їжа. Це павільйон з овочами, овочевий ринок, тут місцеві скупляються. Яйця. Цікаво, багато квасолі. Тут все впереміжку якось, і речі, і не речі. Але цікаво. Перець, картопля, брючки, яйця. Я не знаю, місцеві так трохи дивляться, що я знімаю, ну, бо тут прям місцеві-місцеві. Це біля цього старого ринку є отакий ринок критий, де продається всяка всячина. Що бажаєте? І огірки он є нормальні, корнішони, не такі великі, як у магазинах. І баклажани он просто величезні. І багато квасолі. І рису. Отак у відерце. Багато червоного перцю, такого солодкого. Дуже багато. Ну і загалом отак виглядає цей ринок. Цікаво, буду знати, бо я давно вже тут живу і ще буду залишатися у у Скоп'є, то може буду приходити. Це, до речі, оцей сир з піпірками. У дуже великій тарі. Це наче просто як кисломолочний сир. Колорит, неймовірний колорит. Я вперше тут. Ну, яйця, до речі, у магазині десяток 100 динар коштує, тобто 60 гривень. Тут щось ціна, я не знаю, чи за 10 штук, чи як. Тут щось цінники 260, ну, бачу, вон сосиски отак лежать. Хліб. О, тут все крутий ринок, он яблуко 25 динар кілограм. Скопський базар. Основан 1952-го написано. Фрукти. Такі грушки 40, виноград. О, баклажани, ну просто величезні та блискучі. Знову рис та квасоля. Це мед. Це приправи. Приправи отак у мішечках прямо. Це знову яблучко. І все так гарно викладено. Це у нас м'ясо. Це у нас знов яблука. Боже, як тут, а запахи? Тут такі запахи. Огірки, корнішони, огірки, ой, не видно. Ось, маленькі, дуже смачненькі. Боже, я так сумувала за огірками. Ну що, можна приходити без зйомки, щоб щось купити так. Сливи. Он вже, і отака, це що? Айва, дуже велика. А тут, бачите, є цінники не за кілограм, а 3 кілограми за 100 динар. Знов отакі грушки. А я груші зараз візьму, може, чи ні, я хочу груші. Отже, я досі у шоці від побаченого. Ну, це такий приємний шок, тому що гарні дуже продукти. Навіть одразу не зорієнтуєшся, що треба, бо хочеться все. Я купила виноград без кісточок. У нас він називається кишмиш. Тут без семок було написано. 50 динар кілограм. І він дуже, дуже такий красивий, гарний цей виноград. 50 динар – це 30 гривень кілограм. Нормальна ціна. Ну і буду знати, буду приходити. Тут все є від трусів до, не знаю, до пецева. <laughs> Тут є все. І це я вже вийшла і продовжується. Тобто ринок такий тут великий. Все є. Можна і одягнутися, і поїсти, якщо треба, були б гроші. Мужчинчик з грошами йде.
Трохи багато емоцій на цей день, тому тільки з виноградом іду додому. Сумували за ліхтарями. Вони тут просто різні, я жартую з них, бо вони усюди, як і пам'ятники. Це, до речі, міст Матері Терези. Скоп'є відомий тим, що вона тут народилася. У мене багато емоцій на сьогодні. Фортецю бачила, і старий ринок бачила, і сучасний звичайний ринок бачила. З виноградом іду додому, знов не купила картку на автобус, бо був закритий той кіоск. Тут вішають замочки, мабуть, що закохані пари. Ну нічого, пройдусь пішки, буду знати, де купляти продукти гарні, класні. Річечка, там центр. А я, до речі, вперше йду саме цим мостом.
40 хвилин пішки, і я вже біля дому. У мене є ще дуже важлива справа – зустріти Олега та нагодувати його.
Привіт! Кс-кс. Привіт! Привіт!
На цьому завершу це відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ми з вами побачимося у наступних влогах з Македонії і не тільки.
Та ти ж й хоч жуй, а не ковтай.
Слава Україні! Побачимося!